Цікаво просто, чи хтось бачив цей фільм, ну, по зрозумілим причинам, що в 22-му році було взагалі там не до кіно і так далі. Мені тим паче теж. Але Netflix окремо дякую за те, що дає змогу подивитися кіно інших країн. Фільм "Троль", блін, це міфологія зовсім інших країн. І навіть просто сам трейлер, він такий, не знаю, ну зачепив, типу, так, це щось можливо схоже там десь на Годзілу, там ще когось. Але це прикольно, це по-свіжому якось. Типу, я розумію, що в кіноіндустрії Америка там, ну, доволі таки високо, але мені здається, що, схоже, Netflix щось десь торопає в тому, які проекти забирати. Зараз не буду, щоб там не розгоралися спори за Конотопську відьму, але тут таке 50-50, звісно. Але оця комедія "Песики" теж not bad, да? Типу, вони ж щось улавлюють цю тонку нить.